Включіть мікрофон Дудки, будь ласка.
За основу.
За основу. Ставлю на голосування за основу проект вісімсот сімдесят шість.
Слухаю вас. Так, пані Ольга. Доброго дня. На завтра йде. На завтра йде.
шістдесят дев'ять за.
Два фото і матеріал.
Дудка, будь ласка.
І ще там того
Євген Дудка, Наша Україна, Тернопільщина.
на завтра погоди я завтра.
Прошу подивитися пункт три, де написано тридцять три. Розробники проєктів рішень спільно із відповідальними працівниками виконавчого апарату Тернопільської обласної ради на основі проєкту рішення та протоколу сесії Тернопільської обласної ради готують кінцевий варіант рішення обласної ради і не пізніше, ніж у трьохденний термін подають на підпис головуючому і голові або голові обласної ради.
Я, я пам'ятаю, я кажу, я це відстоюю, воно піде завтра. Принаймні так воно заплановано, бо, бо сьогодні я знов працював. Добре? Будь ласка. Всього найкращого.
В чому суть поправки полягає?
То про який номер йдеться?
Трьохденний термін, коли у нас сесія, наприклад, навіть так як сьогодні, четвер і не пізніше трьох днів, а в нас вже два вихідних. І в результаті, ну, будемо змушені порушувати. Тобто в мене є пропозиція, кінцевий варіант рішення обласної ради не пізніше трьох робочих днів подати на підпис головуючому і так далі. Тобто конкретно робочий.